Привіт, не повірите, але це знову ми і наша постійна рубрика, яка традиційно в понеділок. Що подивитись у кіно? Ми дуже сподіваємось, що ви встигли гарно відпочити. І тепер з новими силами у бій. А зараз ми пропонуємо розслабитись на кілька хвилин перед вашими екранами і подивитись, що приготувала Україна у кінотеатрах цього тижня з 16 по 22 травня 2016 року. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". А тепер швиденько переходимо до продовження вже давно улюбленої картини. І цього разу ми дочекалися на фільм "Люди Ікс Апокаліпсис". Події картини "Люди Ікс. Дні минулого майбутнього" зробили колосальний вплив на світ, де мутанти і люди борються за своє місце під сонцем. У цей нелегкий час людям Ікс належить зіткнутися зі своїм найнебезпечнішим противником – стародавнім мутантом Апокаліпсисом, істотою, сутичка з якою може стати останньою не тільки для мутантів, але й в принципі для всього людства. У пошуках способу перемогти над невразливим і безсмертним монстром людям Ікс належить дізнатися більше про походження свого виду. Але Апокаліпсис неймовірно сильний, і ймовірність перемоги все зменшується, адже він твердо переконаний, що тільки найсильніші мають право на виживання. Цікаво, до речі, Брайан Сінгер вибрав Апокаліпсиса в якості головного антагоніста, щоб простежити історію зародження мутантів на землі. Ця тема завжди інтригувала режисера і, за його словами, змушувала замислитись про наших богів і нашу історію, про чудеса і могутність.
Що це? О, чорт. Він контролює всіх нас.
У 2016-му.
Люди Ікс потрібні світу.
І тому я тут. Битися.
Готуйтеся
Не всі з нас контролюють свою силу.
І не треба. Це війна.
до апокаліпсису.
Усе, що вони звели, впаде! І на згарищі їхнього світу ми побудуємо кращий світ!
Я ще ніколи не відчував такої могутності.
Люди Ікс. Апокаліпсис.
Наступна картина не менш цікава. Продовження божевільної комедії про сусідів від продюсерів стрічок "Це кінець", "Суперперці" і "Життя прекрасне". Зустрічайте "Сусіди 2". Подружня пара Раднер нарешті готова зробити серйозний крок і переїхати у передмістя, враховуючи, що Келі чекає на другу дитину. Але не все так легко. Поки Мак і Келі намагаються продати своє житло, щоб реалізувати план, до них по сусідству в'їжджає університетське жіноче товариство. Здавалося б, дівчата більш адекватні і набагато менше люблять влаштовувати гучні вечірки. Але це не так. Нові сусіди не дають Раднер спокою. Макові й Келі доводиться йти на відчайдушний крок. Вони просять свого колишнього ворога Теді Сандерса допомогти їм.
Ой, що це? Я вбив дівчину!
Я на колесах! Копаю!
Треба, щоб хтось встановив контакт з дурними дівками.
Сусіди, треба їх гасити.
Добре замаскувались. Ти схожий на психопата.
Я клоун, а публіка любить клоунів.
Святий Боже, та перестань.
Не роби більше так.
Вони хочуть розігнати сестринство.
У мене ідея. Трюк з подушкою безпеки.
Це не подія.
На хлопців діяло, чого на дівчат не подіє.
Бо хлопці ідіоти.
Покупці не захочуть жити коло сестринства. Учинимо, як їхні батьки. Не дамо молодим розважатися!
Ну що ж, давно ми вже не бачили допрем'єрних показів, тому приємно дізнатися, що Люди Ікс Апокаліпсис покажуть вже в середу, 18 травня, а інша прем'єра відбудеться, як завжди, у четвер. Але не забуваємо про прем'єри минулого тижня. Інкарнація, сюжет якого оповідає про священника-екзорциста, якому підвладна підсвідомість одержимих людей. Ці жахи отримали 6,4 бали на кіноафіші та 7,9 балів на IMDb. Кохання не за розміром. Для справжнього кохання не існує перепон. І воно отримало 7,8 балів на кіноафіші та 6,4 з 10 на IMDb. Angry Birds у кіно. Це анімаційна комедія, присвячена протистоянню бойових пташок і свиней-загарбників. Злі пташки отримали 46 балів на метакритику та рівно половинку 50% на томатах. Такий же зрадник, як і ми. Гроші не пахнуть, якщо тільки їх багато. Цей девіз отримав 8,2 бали на кіноафіші та 7,3 балів на IMDb. Ну а наступного тижня ми з нетерпінням чекаємо на такі прем'єри, як американське фентезі «Аліса в Задзеркаллі». Кінострічка є сиквелом «Аліси в країні чудес» 2010 року Тіма Бертона. Далі фільм «Голограма для короля». Картина, що заснована на одноіменному романі Дейва Еггерса, та американська комедія «Моє велике грецьке весілля 2». Цікаво, що оригінальна картина вийшла у 2001 році і була номінована на премію «Оскар». Ну а на цьому ми завершуємо наш випуск. Хочеться порадити вам всім сходити у кіно і запитаєте, на що саме? Ну, скажімо, для шанувальників супергероїв і всього такого, безумовно, Люди Ікс Апокаліпсис. А хто оцінив першу частину «Сусідів», вельми просимо на другу. Головне, отримуйте насолодження і не забувайте залишати ваші коментарі. Можливо, ваше враження зацікавить і інших. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!